Пане Віктор БІЩУК, до вас запитання. Ну, ми також, і, і ви разом з нами живете в інформаційному просторі, розумієте, е, в що конвертуються різні меседжі. Е, ви бачите світло в кінці тунелю, коли чуєте, наприклад, про черговий раунд перемовин у Ватикані?
Світло в кінці тунелю потрібно бачити, адже тоді для чого це все? Для чого ці жертви, для чого війна вже одинадцятий рік триває, для чого ми опираємося вже чотири, майже чотири роки. Але насправді я пригадую розмови, в тому числі і в телестудіях уже ще перед інаугурацією тепер уже обраного президента Дональда Трампа, такі сподівання, що ось прийде Дональд і він покаже всім, як це потрібно робити. І я бачу, як оці сподівання спочатку змінювалися на такий шок, потім на здивування, і пізніше оці всі заяви плутані, абсолютно ті, які протирічать одне одному, абсолютно викликають лише якийсь скептицизм і таку злу іронію насправді, тому що, можливо, той поштовх, який Дональд Трамп зробив європейським країнам, що, власне, потрібно вже перестати сподіватися на сполучені, на парасольку Сполучених Штатів Америки і пора нарешті думати про свої сили і про свої ресурси, можливо, те ж саме спрацює і з українцями. Українці нарешті перестануть шукати месію з-за океану і нарешті почнуть розуміти, що в цій війні за них ніхто воювати не буде. І це до дискусії про політв'язнів. Я пригадую ці дискусії.
Про в'язні, не політв'язні.
Про в'язнів, даруйте, та. Ми, а чому ми повинні перебирати ресурсом? Ми, як власне, ми в війні на виживання, за виживання, ми повинні залучати всі ресурси. І насправді оці всі розмови про спочатку два-три дні, два-три тижні почекайте, все закінчиться, потім буде у нас великий шалений контрнаступ, на південний контрнаступ, і все завершиться, ми переможемо. Пізніше прийде Дональд Трамп, і він нам вирішить питання мирних перемовин, і все завершиться. Грає постійно злий жарт з українцями, які не можуть прийняти, що ця війна є важкою, екзистенційною, і ця війна є надовго. Якщо ми це приймемо для себе як отаку базу, тоді буде легше розуміти, шукати своє місце в Збройних силах України, шукати це своє місце в цьому суспільстві. Тобто, якщо я не на фронті, то я для фронту, скільки я сьогодні задонатив, або що, як я допоміг Збройним силам України. Нам потрібно всім прийняти те, що ми у війні, і ми у війні надовго, насправді. І я тішуся, що все більше і більше українців насправді починає розчаровуватися, в тому числі і в сподіваннях на будь-яку зовнішню допомогу. Бо насправді воювати за українців ніхто не буде.
Доповнення слів до Миколи, але ж зауважте, навіть за останніх три роки насправді позиція і світових лідерів, і країн Заходу, зрештою і Сполучених Штатів Америки, завжди визначалася здатністю українців чинити опір агресії. Пригадайте, на початку, ще перед, буквально в січні дві тисячі двадцять другого року, аналітичні сінктенки і аналітичні центри прогнозували, що Київ протримається два-три тижні, та чи два-три місяці, та й все. І надавали зброю лише у вигляді інструментів партизанської боротьби і все. Тобто вони передбачали, що українці розбіжаться і по кущах будуть підстрілювати російські танки, які будуть вільно себе почувати. І лише після того, як українці несподівано для всього світу, для всіх аналітичних центрів продемонстрували, що вони можуть чинити опір потужній російській машині, лише після того визріло, визріло рішення про надання більших партій зброї. Я пригадую, як на фронті появилися три сімки, це було просто вау, насправді. Це вже після цього були хаймарси і так далі. Але кожна ця партія зброї приходила на фронт лише після того, як українці вчергове демонстрували, що вони здатні а. чинити опір, б. розумно розпоряджатися цією зброєю. І тому все залежить. Звісно, Миколо, все залежить, але все залежить від українців, насправді, більше, аніж від Вашингтону, чи від Брюсселю, чи від Гааги, та, насправді.
Ну, так як я казав, що нам свою справу робити, я якби цього не заперечую.
Так.